Вітаю ще раз. З вашої точки зору, що саме стало причиною чергового мору риби у Південному Бузі?
Дякую вам за увагу до цієї системної проблеми. Хочу сказати, що Південний Буг – річка надзвичайно брудна. І особливо проблемне наше Хмельницьке водосховище, а ділянка від греблі по вулиці Кам'янецькій і далі вниз по течії, вона е, більше нагадує стічну канаву, а не річку. Ті дані, які ви озвучили, що м, підрозділ гідрометцентру отримав дані хімічного аналізу проб води, вони говорять про те, що величезна кількість недоочищених е, побутових стоків і промислових стоків в тому числі потрапляє в Південний Буг. Тобто для того, щоб нам повернути здоров'я нашої річки, нам потрібно за можливості збільшити кількість води в річці. Це можна зробити, якщо припинити розорювати водозахисні смуги, заліснити водозахисні смуги вище по течії, е, нормально керувати водосховищами, Малашівецьке водосховище, Мар'янівське водосховище, Шаровецьке водосховище. От уявіть собі, кожному хмельничанину і хмельничанці Хмельницький водоканал постійно нагадує, передавайте показники лічильників. Ви один кубічний метр води використали, все одно мусите передавати показники лічильників. А в водосховищах по півтора мільйони, по два мільйони кубічних метрів води, там ніяких лічильників немає. Ну, тобто це абсурд, уявіть собі, от ділки мають таке величезне водосховище в Малашівцях, скільки води витікає чистої з Малашівець в Плоску, немає ніяких даних. Далі Мар'янівське водосховище, точно так само Хмельницький рибгосп користається водою, немає ніякої мірної апаратури там. Це велике порушення. Ну і далі ми дефіцит чистої води маємо, а в Хмельницьке водосховище і в русло Південного Буга потрапляють і побутові стоки, автомийки. Потрібно проводити інвентаризацію, які автомийки в межах міста Хмельницького і в приміській зоні мають договори з Хмельницьким водоканалом на очистку стічних вод. Далі Хмельницький водоканал, можна припустити, що його очисні не справляються з очисткою цих концентрованих побутових стічних вод, і саме звідси ось такі величезні, багатократні, ну, сорок раз, здається, ви озвучили перевищення по азотоамонійному. Тобто річка, по суті, вмирає, і для того, щоб виправити ось такий стан, дуже критичний, Південного Бугу, потрібна комплексна програма. Потрібно, щоб місто дуже системно інвестувало в розвиток Хмельницького водоканалу, щоб Хмельницький водоканал отримав сучасні очисні споруди. Я хочу сказати, от дивіться, ми п'ємо каву, да, чашечка кави зараз тридцять гривень коштує, а кубічний метр води – це тонна води, плюс очистка тонни стоків, да, Сумарно виходить в районі двадцяти восьми гривень. Тобто за двадцять вісім гривень це треба тонну води викачати з Чернелівки, очистити її, подати в крани хмельничан, а потім ще тонну стоків з унітазів і ванн і раковин кухонних от зібрати і їх очистити і перетворити на чисту воду. Це дуже складно. Тому екологічна ось така катастрофа, вона буде перманентною, з року в рік буде тільки гірше і гірше, поки міська рада, наша мерія не займеться е, системно, не почне каналізувати ті райони міста, наприклад, Дальні Гречани, де немає каналізації. От, потрібно створювати там мережу каналізації, щоб кожне домогосподарство було підключене до централізованої каналізації. Потрібно очищати належним чином побутові стоки міста. Потрібно реконструювати існуючі очисні споруди. І мікрорайон Гречани потребує станції очистки стоків окремо, щоб не качати, не створювати оцю комуністичну гігантоманію, не перекачувати всі стоки міста на одну єдину е, очисну споруду. В Раково, подивіться, от, очисні споруди, вони е, занепали і ледь-ледь працюють. І я вважаю, що прийнято неправильне рішення відмовитись від раковських очисних споруд. Тобто потрібно думати на перспективу, і, на жаль, от коли в нас війна, да, багато людей захищають Україну, а от нашу природу чомусь е, вважається, що ніхто не, не захищає зараз. І от ділки різні бізнесмени, вони скидають свої, наприклад, неочищені стоки від промвиробництва, від інших виробництв в дренажну систему міста, і це потім потрапляє в Південний Буг. Тобто річка отруєна, сюди робить негативний внесок і агрокомпанії, які розорали в погоні за надприбутками водозахисну смугу і засіли. Подивіться на Google картах, на супутникових знімках. Від залізничного моста в Дальніх Гречанах і туди вище до Чорного острова, ну, розорано практично впритул. Ось, і наша система міська, ну, Хмельницький у нас скрізь оголошується надзвичайно комфортним містом. Ну, вибачте, в місті, де отруєна річка і вона перетворена на стічну канаву, не можна сказати, що належна інфраструктура. Інфраструктура, звичайно, дорога, і робота над е, створенням ось такої належної інфраструктури очистки стоків е, вимагає дуже серйозної концентрації розумових зусиль, концентрації от, е, людей, яким не байдужа доля міста. Я сподіваюся, що це можна навіть робити і під час війни. Не плиточку треба в парку Чекмана класти, а думати про каналізацію. Давно вже треба купити систему таку телевізійну, яка дозволяла би от такий робот-змія повзе по дренажним колекторам, і камера з ліхтариком там є, і можна виявляти несанкціоновані врізки. Ні, знову в нас от була нормальна клумба, ні, треба е, на вході в парк Чекмана переробити. І я вважаю, що це марна витрата коштів е, з моєї точки зору.
Ось тому екологічні проблеми, на жаль, будуть далі наростати.
двадцять сьомого липня
Ну, готовий відповісти на додаткові ваші питання.
Так, двадцять сьомого липня обстеження Царського озера і річки Плоскої встановили самочинне перекриття водонапуску. Чи все-таки придбали його і до чого такі споруди загалом от призводять?
Розумієте, Царське озеро – це величезна така технічна водойма. Комуністи, коли його будували в вісімдесятих роках, то не йшла мова ні про яку екологію, ні про те, що там люди повинні відпочивати. Йшлося про те, що Царське озеро буде таким об'єктом, яке буде технічну воду постачати на завод «Катіон». Все, більше ніяких інших параметрів не закладалося. Потім це Царське озеро було приватизоване. І ось зараз власник, розпорядник цього Царського озера, приватна фірма, акціонерне товариство, здається, користується водними ресурсами без огляду на вимоги, які говорять про те, що не можна повністю перекривати течію річки і забирати з неї всю воду. От вони забирають всю воду. Точно так само і наше Хмельницьке водосховище, ну, немає там нормальних режимів роботи. Тобто водосховища, вони дуже часто шкідливі для здоров'я річок. Особливо ось такі водосховища безконтрольні. Не можна ось просто так прихватизувати величезний обсяг води. Ну, на жаль, українці, вони слабко розуміють, що таке законодавство європейське, що таке українське, навіть той самий водний кодекс. І повна, повністю безконтрольно зараз користуються водними ресурсами практично всі. Ну, тільки каскад дніпровських і дністровських водосховищ, я би ще сказав, що там є якийсь контроль. От. А на малих річках і навіть на великих річках, таких як Південний Буг, ну просто кошмарна кількість водних об'єктів, і це має дуже великі негативні наслідки. Південний Буг, він перестав текти практично, тому що ми більше ніж дев'яносто п'ять відсотків річного стоку Південного Буга, вони перебувають в приватних водосховищах і ставках, оці об'єми води. Ну, це ненормальна ситуація. В Європі так було би неможливо, але в нас незріле суспільство ще.
Дуже перепрошую, що вас перебиваю.
І чиновники, от подивіться на департамент природних ресурсів екології Хмельницької О Д А. Ось там е- було розслідування, і ви знаєте, що чиновника засудили за зловживання впливом. От, на жаль, так вони виконують свою роботу. І потім виходять сухими з води, причому, абсолютно. Ну, тому екологічні проблеми будуть наростати.
От безпосередньо про саме реакцію, чи зверталися ви кудись і яка от, якийсь, можливо, результат у вас зараз є?
Віктор Карван постійно звертається і в регіональний офіс водних ресурсів, і Міська рада деякі позитивні кроки робить в цьому управління з питань екології. Наприклад, Олександр Луков обстежував гідроспоруду. Я хочу відзначити, що управління з питань екології міське намагається виправити ситуацію, але мені здається, що всі ось ці перевірки, вони все одно нічим не закінчуються. Тобто користувач водосховища, ну і податок на, на землю не сплачує, хоча комерційно використовує це царське озеро. Ось незаконно з людей збирають там гроші за ловлю риби. Ну, ось, на жаль, ми ще не розуміємо, що вода – це суспільне благо, що річки – це суспільне благо. Вони поки що в нас е- для хижацької експлуатації використовуються приватними фірмами, ну і як стічні канави. Це погано.
Дуже дякую вам, пане Павло.
Е- Сподіваюся, що вже нове покоління воно буде <laughs> долучатися до цієї боротьби за навколишнє середовище.